дві тисячі дев'яносто гривень за лот з одинадцяти піжам від бренду Pepperts. У нас тут в лоті будуть як для дівчаток, так і для хлопчиків. Буде ось така е, гарненька, рожовенька з таким кармашком і зі штанами такими леопардовими, трендовими. Тут в нас будуть манжети і тут така резиночка зі шнурочками. В лотах в нас будуть відрізнятися, ну, незначні будуть зміни в кольорах піжамок. Буде ще ось така гарненька. Ось так вона виглядає. Це в нас котон. Тут в нас ось такий принт, ось такий комір. Зсередини вона дуже приємна на дотик. Прям так і хочеться одягнути. Ось такі штанішки просторі. Так, ще є ось така. Ціна в нас за одиницю сто дев'яносто гривень. Ось така є. Також з яскравим принтом, з просторими штанішками бавовняними. А також буде ще ось така хлопчача, скейтс. Ось такі яскраві в нас тут штани. І ось така кофточка. У нас будуть розміри в лоті сто тридцять чотири сто сорок зріст один лот, одна, одна <laughs> піжама, вибачаюсь, сто сорок шість, сто п'ятдесят два п'ять штук, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири п'ять штук. Ціна лоту дві тисячі дев'яносто гривень, одинадцять штук, сто дев'яносто гривень за одиницю. Будуть ще в упаковках і без. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом!